Всіх вітаю! Хочу показати вам таке молодило, кам'яну розу молодило. Ну, воно відноситься до бархатних. Це дійсно як бархат. От така красота. Покажу я його зблизька. Дуже гарне. Ну, розмір там в нього, ну, не знаю, сантиметрів шість-сім. Але ж наскільки воно красиве в даний період. Дуже. От. Так воно виглядає. Ну, от. Рядишком біля нього росте ну, така павутинка невеличка. Гарне. От. Ну, а це от знову воно. Так, це тут очиток. Тут от таке велике, досить великі, діаметрі, ну, сантиметрів п'ятнадцять. Гарненьке. Це вже інше. Тепер оце воно невеличке, але красиве. Серединка темно-темно така. А от знизу вони зелені. І на кінчиках, ну, на кінчиках пелюсток, якби, що тут таке біленьке? О, вже починають пускати, давати діток. От уже ви там далі. <clears throat> Таке. Оці вони дуже великі, дуже красиві. Ну, сантиметрів, ну, п'ятнадцять-вісімнадцять діаметрі. Знову ж покажу. Одним словом, дуже-дуже красиві. От. Пізніше покажу ще.